Безпосередньо це кладовище дуже засмічено різноманітними вибухонебезпечними предметами, а саме трапляються протипіхотні фугасні міни ПФМ-1, також трапляються залишки протипіхотних мін ПОМ-3 з сейсмічним датчиком цілі, дуже велика кількість різноманітних залишків від реактивних систем залпового вогню, такі як «Ураган» та «Смерч», і також залишки від різноманітних артилерійських снарядів. По інформації, яка наявна в ДСНС, на цій місцевості вже було два підриви цивільного населення, тому зараз безпосередньо такий акцент саме на цю ділянку, нам необхідно її перевірити та очистити від цих небезпечних залишків. Ми працюємо другий день. За цей день ми вже вилучили близько 10 одиниць різноманітних вибухонебезпечних предметів. Безпосередньо це протипіхотні міни ПФМ-1 та залишки від протитанкових пострілів. До початку повномасштабного вторгнення неодноразово залучався до розмінування території Луганської та Донецької областей. Після повномасштабного вторгнення був залучений до розмінування території Київської області і на даний момент вже залучаюся на території Харківської області, безпосередньо в Ізюмський район, де ми проводимо розмінування. Якщо порівняти з попередніми ділянками саме цю місцевість, то ця місцевість є більш засміченою вибухонебезпечними предметами, дуже багато цивільної інфраструктури засмічено протипіхотними мінами та різноманітними залишками вибухонебезпечних предметів. Це є дуже велика небезпека для цивільного населення. Під час проведення робіт з розмінування нами було виявлено протипіхотна міна ПФМ-1. Ми транспортували за територію кладовища та знищили шляхом контрольованого підриву. Розумію те, що наша робота є дійсно дуже важливою для нашої всієї країни. Мотивує найбільше мене те, що я розумію, кожен нами вилучений та знешкоджений вибухонебезпечний предмет – це чиєсь врятоване життя та здоров'я. Це для мене найголовніше, я розумію, що ми працюємо недаремно.
Спасибо саперам, що вони оце тут займаються, роблять дуже добру справу. Вони і на кладовищі, і не тільки на кладовищі, і кругом, і по вулицях вони скільки вже роботи зробили, і там городи розмінірували, кое-які поля. Багато вони вже роботи зробили. Спасибі їм велике.